Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас з discovery box від Нотіно. Раніше у них була функція, коли вони самі збирали ці discovery box і можливості обрати продукт всередині не було. А тепер можна комбінувати, можна обирати пробники ароматів, можна обирати пробники доглядової якоїсь косметики. Тому це для мене стало досить цікаво. двісті шістдесят гривень коштує сам discovery box, ну, плюс доставка, але якщо ви берете товари безкоштовні, які дають безкоштовну доставку, то, в принципі, взагалі виходить безкоштовно. Тому мене це дуже зацікавило, і я вирішила спробувати. Почнемо з першого аромабоксу. Ви бачите, я його тут уже трошечки виставила. Це в мене ароматики, пробники. І почну я з Льове, здається, правильно читається, Льове Соло Ейя. Це аромат коштує сто мілілітрів, здається, більше п'яти тисяч гривень. І я вам скажу, що він мене якось навіть не вразив. Він класний, я не можу сказати, що він поганий. Тут в верхніх нотах яблуко, груша, персик, апельсин. В серці жасмін, апельсиновий цвіт і зелений чай. І в базі геліотроп, фіалка, здається, троянда, там біла деревина, амбра і неролі. І от заявлені, отак виглядає флакончик, от заявлені такі ноти, а ось тут написані, що тільки неролі, червоне яблуко і біла деревина. Так от я так і відчуваю цей аромат. Це аромат поєднання. Ну, я єдине, що, я думала, поки повну піраміду не прочитала, я думала, що тут немає жасміну, і мені оце поєднання червоного яблука з неролі дає жасмин такий солодкуватий трошечки. Але так, дійсно, це дуже гарний такий дівочий аромат, він дещо схожий на, наприклад, ну вони не один в один, але дещо є схоже, наприклад, на екля рожевий від Oriflame, той, що я згадаю, вам скажу, як він називається. Ось ці персикові якісь нотки дуже схожі, але, чесно кажучи, ну п'ять тисяч за сто мілілітрів я б за такий аромат не віддала. Наступний аромат, який покажу, це Lady Million від Paco Rabanne. Колись у моєї подруги він був, і він на ній так божественно сідав, мені дуже подобалось. І я вирішила, колись я його тестувала в магазині, він мені не сподобався, але вирішила все-таки замовити пробник і спробувати. Тут у нас заявлена малина, неролі, лимон в верхніх нотах, жасмин, квіти, апельсину і гарденія в серці, і мед, пачулі і амбра. І для мене це мед. Мед з додаванням, я навіть тут відчуваю дещо якихось чоловічих нот в базі, мені здається, це пачулі так відіграються. Він досить цікавий, це видно, що стара школа ароматів, він зроблений в десятому році, дві тисячі десятому році.
Він класний, статусний аромат, тут дійсно це Lady Million, але ну, для мене він важкуватий. Трошечки він мене піддушує, і оця чоловіча нотка трішечки мене якось вибиває взагалі зі сприйняття цього аромату. І три аромати, які я замовила від Жана Поля Готьє. Почнемо з La Belle. Це ось такий флакончик, як ви можете бачити. В ньому заявлені груша, бергамот, квіти, квіти, шкіра, ваніль, ветивер, амбра і мускус. І для мене це аромат, який стартує дійсно якоюсь фруктовою нотою. Тут відчувається досить груша, кислиночка бергамоту. Але в базі він також мені віддає, віддає, от, мабуть, цей ветивер, він мені дає якусь чоловічу таку нотку. І а, якось, ну, от я, чесно кажучи, навіть не можу сказати, сподобався він мені чи ні. Я буду його ще раз розношувати, спробую його, подивимось. Але поки що такі якісь неоднозначні в мене враження. Наступний аромат, який я вам покажу, це Le Beau, здається, правильно я читаю, Paradise Garden Jean Paul Gaultier. Ось так виглядає флакончик. Тут досить така цікава піраміда. В верхніх нотах тут зелені якісь ноти, водні ноти, м'ята, імбир, кокос, інжир, тут сіль, а, і кокос, інжир і сіль – це в, в серці, бобитонка і сандал. Але для мене це аромат сандала. Ось спочатку він дійсно якось трішечки кокосово, а, можливо, трішечки інжиру я відчуваю, але потім це сандал, причому сандал з такою, знаєте, нотою цієї розсольності, солоності якоїсь. Він мені на чоловіках, звісно, але він може бути і унісексом. Достатньо непоганий аромат для тих, хто любить сандал. І останній аромат із підбірки Jean-Paul Gaultier – це La Belle Paradise Garden. Також це вся ця лінійка, це жіночий вже аромат. І тут у нас досить простенькі ноти, лотоси, ірис і ваніль. І це приємний солодкуватий аромат. Зараз я собі тут десь нагадаю його. Це трішечки схоже на жуйку на початку. Тут є солодкість, квітковість. Ірис, іриса я навіть тут, мені здається, не відчуваю. Або це оця якась нота, яку я не можу впізнати. Досить непоганий аромат, в принципі, також хочу його поносити. І загалом Ті, про які я не сказала, оці два аромати мені не досить зайшли. Ну, це чоловічий більше, цей достатньо такий настирний для мене. Льове класний, але дуже дорогий на свою, якби, на свій аромат, мені здається, що нічого такого цікавого там немає. А оці два ароматики від Жан-Поля Готьє, Ля Белля, звичайний і Paradise Garden я ще хочу поносити. І наступний Discovery боксик. Тут у мене вже такі масивні а, упаковки. Я зараз дістану собі тут десь за кадром. Спершу покажу, що у мене тут є з доглядової косметики. Замовила я собі Moroccan Oil десять мілілітрів олію для волосся, буду пробувати. Ну, один раз, насправді, я оцю біленьку кришечку спробувала, то мені сподобалось, в принципі, як воно працює. Далі в мене маленька мініатюра Біотерм, це крем з ретинолом, буду також спробую, як він. Бачите, достатньо вигідно, в принципі, собі отак придбати аромат. До речі, оцих олійок досить надовго вистачить, бо дуже-дуже трошечки потрібно. І по ароматам. З маленького покажу, замовила собі Musk Nude від Narciso Rodriguez. Тут у нас замовлені білі квіти, жасмин, рожевий персик, мускус, троянда, апельсиновий цвіт в серці, і в базі бабетонка, пачулі і кедр. І я вам скажу, що для мене це е, на початку стартує як а, якийсь, а, якийсь дуже добрий шампунь дорогий, ну такі доглядові якісь засоби, а далі це мускус, от класичний мускус, а, який мені складнувато а, носити, але я хочу його також спробувати поносити, можливо, трошечки, коли ще більш прохолодно стане. Мені деякі аромати від Нарцисо Родрігес подобаються, але досить складно в мене з ними. Іноді від них болить голова, іноді вони мені паленою резиною там пахнуть, або ще чимось. Цей аромат цікавий, цікавий, але зараз якась пішла така ретро-нота. Ну, от він грає, його необхідно тестувати на шкірі. <clears throat> І останній аромат, який я вам покажу, тут в мене вже взагалі двадцять мілілітрів, і це Lattafa Pride. Ось такий пробничок, нічого такого, але двадцять мілілітрів. Уявляєте собі, в Discovery Box за двісті шістдесят гривень. А, так, у нас тут суто удовий аромат. Для мене це реально аромат східний, який звучить як східні якісь <clears throat> лавки спецієві. В нотах тут заявлено, в верхніх нотах слива, грейпфрут, геліотроп, орхідея, в базі амбра, бензоїн, ваніль, лабданом, бабетонка і уд. От я базу тут дуже добре відчуваю з самого початку. Це більше для мене, дивіться, який взагалі флакон цікавий.
Це більше для мене аромат чоловічий, ніж жіночий. Він може бути, звісно, унісексом, але це для тих жінок, хто любить уд. От кому подобаються удові такі спецієві аромати, вам він дуже зайде. І придивіться, якщо на діска... якщо на Нотіно ще вони збереглись, ці двадцять мілілітрів, то я вам дуже-дуже рекомендую його придбати та спробувати. Ось такий ось мій огляд невеличкий. Я маю надію, що щось вам було з цього цікаво. На сьогодні це все. Всі бережіть себе, будь ласка. До нових зустрічей. Всім па-па!